Для того, щоб внести новий договор веб-послуг до системи, користувач повинен перейти до групи «Робота з договорами», обрати послугу укладення договору веб-послуг, заповнити поля форми. Частина даних форми буде автоматично заповнена даними з системи. Натиснути кнопку «Зберегти». На сторінці підпису даних підписати дані особистим ключем. Після того, як користувач ролі менеджер договорів обробить послугу, внесе договір до системи, користувач ролі отримувач веб-послуг, співробітник організації, буде мати можливість отримувати веб-послуги.